Сьогодні ви дізнаєтесь, як працює інстинкт самозбереження, як воїни, які знаходяться на війні, йдуть в атаку, знаючи, що можуть померти, що таке больовий шок і як він працює. Хей, привіт! Бувало у тебе таке, коли якесь рішення могло вплинути на твоє життя, де ви могли відчути біль або загинути, і ви зупинились, не робили ті дії, котрі загрожували вашому життю. Так ось тут спрацював інстинкт самозбереження. Із сильних особистостей у всі віки народжувались легендарні герої, але долю реальних воїн вирішували не окремі бійці, а масові армії. У лад доводилось і доводиться вставати людям з різними психологічними якостями, а в атаку командирам треба підіймати всіх без винятку. Для вирішення цього завдання сформувалася армійська дисципліна у форматі постійного руху строєм. Мета такої практики – відтворити одну із форм соціальної поведінки, властиву тваринному світу та описану австрійським етнологом Конрадом Лоренцем. Її умовна назва – риб'ячий одвірок. Риби рухаються у морі величезним одвірком. Сила та міць групи риб у її численності. Іноді хижаки вихоплюють з одвірку то одну, то іншу особу, але доля окремих товаришів групи байдужа до них. Жодних засобів щодо захисту від ворогів у риб, які живуть окремими косяками, немає, тому що немає у цьому еволюційного сенсу. Армійський лад поступово формує у солдата психологічне відчуття приналежності до великої групи, існування якої важливіше за долю окремого індивіда, що входить до неї. І коли настав час атакувати, енергія групового тиску блокує страх індивідуальної смерті. Щоправда, у розвинених державах вся справа йде до того, що масові призовні армії відійдуть у минуле. Їх замінять дрони і порівняно невелика кількість бійців з високою професійною підготовкою. Якщо солдатів і офіцерів потрібно небагато, для армії набагато простіше відібрати кандидатів зі специфічними психологічними якостями, які за своєю природою хладнокровні і вміють тримати контроль навіть у граничних умовах. Розвинути такий контроль допомагає психологічний тренінг, що базується на цікавому природному механізмі. Ось у чому він полягає. Людина, яка зазнала травм на полі бою або будь-якій іншій ситуації, насамперед відчуває сильний біль. Біль – важливий сигнал, але за її надмірної сили відбувається гіперактивація психіки. Це дуже енерговитратний процес, який швидко втрачає всі ресурси організму, і тоді неминуче настає гибель. Тому зазвичай у сильно травмованої людини починає працювати другий механізм, відомий як больовий шок. Біль і стрес йдуть, але свідомість залишається включеною. У шоковому стані боєць з відірваною рукою ще може деякий час бігти. Навіщо це потрібно? Адже все одно незабаром він звалиться з ніг. Больовий шок – це явище, яке стало можливим завдяки складній соціалізації людини. Природа дає нам шанс вижити, доки ми не відчуваємо болю і зберігаємо свідомість. Відключення болю відбувається за допомогою складної системи гормонів, ендорфінів та енкефалінів. І за хімічним складом, і за дією вони схожі на наркотики морфінової групи. У будь-якому укладанні швидкої допомоги Як і в будь-якій армійській аптечці, завжди є ампула з наркотиком. Наркотики – це дуже небезпечно, але якщо вони допомагають доставити шокованого живим до лікарні або польового госпіталю, небезпеку можна знехтувати.